Так, хлопці, всім привіт. Хочу сьогодні так трохи побалакати про помічників. Що треба, треба, щоб були помічники. Он мій помічник гризе кістку, йому по барабану. А мені треба тягати железяки. Вівчарка мой. Вівчарочка, железяки будем тягать? Не, йому по феншую. Так, короче, суть в чому. Є в мене он прицеп. І оце, щоб цих кабанів привезти, вивезти, та й вообще взагалі. Треба користуватись тим дядьком. Ну в чому суть? Є в мене помічник, хороша техніка, все тут грає, все рулиться. Ну, блін, незадача. Немає тут за що чіплять. Фаркопа нема. Трохи я там погуглив туди-сюди. Мама каже, на тобі там пару гривень. Та піди купи собі того фаркопа, хай дядько встановить. Та не будеш ти ні тут дитину мордувати, щоб він. А, в дитини на машині є фаркоп. Я дитину вічно що. <clears throat> Каже, піди купи собі фаркопа. Ой, блядь, що воно там впало? Щось впало, покатилось. Піди, каже, купи собі фаркопа. Кажу, хорошо, мама, я піду куплю. В общем, купив фаркопа з розеткою, і оце було. Тільки з фаркопом ще йшло оце. Отаке. Отаке і в багажнику було оце. Що воно таке? Мама з роботи прийде, вона мене вб'є. До речі, о помічниках. Оце мої помічники. Оце теж помічник. За нього теж мене гризли. Беремо що? Беремо сьо, беремо сьо і работаємо. Так що, хлопці, хочете щось робити, треба грошеньки вкладати. Да, моя вівчарочка. Ну, йому байдуже, йому кістку папа привіз, і він її петушить. Вже, вже з'їв. Проголодався. Каже, до свидання. Так, хлопці, то були, звісно, що шутки. Таке.
Компресор той. Та він надпотужний компресор. Мо хто знає його. Я не знаю, там шильдів немає. То ми його зараз витягнемо, обдивимось. Ну, стояв він на тому. Рамка така була зварена. Рамка була зварена на трактор, на навіску, на трикутник. Чи як воно там чорта називається, я не тракторист, не дуже на том все знаю. Ось. Ну тут таке, як не знаю, як показати. За нього буде віддільний обзор. В общем, крутило його трактором. Так що мо кому треба такий, а мо кому треба до трактора, так я поїду ту і навіску заберу. Ну то вже в лічні. Номер найдете кому треба. Обзаводимось помічниками. Все ся грає, все все работає. Все, хлопці, гарного дня вам. Чи вечора.